Діти, добрий день! Вишиванка – це предмет гордості українського народу. Наші пращури ставилися до вишиванок як до святині. Прадавні українці сприймали вишиванку як оберіг. Люди вважали, що орнамент вишиванки захищає власника від невдач та хвороб. Традиційними кольорами українських вишиванок вважають червоний, білий, чорний, синій, зелений та жовтий. Червоний колір, він позначає безмежне щастя, любов. Білий – символ радісних подій. Вишиванки цього кольору вважали святковими. Чорний символізує землю годувальницю. Блакитний символізував чистоту і непорочність. Зелений – колір молодості, краси, весни. Жовтий – символ меду, пшениці, багатство й радості. Українські майстрині використовували для вишиванок нитки різних кольорів, створюючи унікальні візерунки. Орнаменти поділялися на три різновиди: геометричні, рослинні та тваринні. Геометричні складаються з таких елементів: коло, квадрат, ромб, трикутник, хрестик, змійка. Рослинний орнамент складався з таких елементів: калина, мак, виноград, дубовий листок, біла лілія, троянди. Тваринні елементи – це птахи, звірі, риби. Вишиванку творять з любов'ю, вкладаючи у кожен візерунок певний сенс, щирі думки, побажання. Кожен українець знає, що таке вишиванка, адже це не просто одяг, а частина душі. До побачення!